Вас нікуди до Ісуса не пройти.
Галичани люди милі, поки нас не зачепили. А як будеш приставати, то може писка дати.
Ой мені,
Ці різдвяні свята відзначились тим, що діти і дорослі під час різдвяної коляди збирали кошти для наших військових.
я був грек, тепер єврей, вчора клоча порував, нині я став.
Одну з таких ініціатив запровадили у Пониквянському старостинському окрузі, де старшокласники організували волонтерський вертеп.
Я давно тут проживаю і гешефту я Там жилеточку пошив, тут на заробив, грошеняток маю.
Діти зі сіл Переліски, Підгір'я, Пониква і Лісові колядували упродовж кількох днів, аби зібрати кошти для потреб Збройних сил України. З колядою учасники молодіжного вертепу завітали також у Бродівську міську раду.
Бізнес складається. Треба скрізь мені поспіти, щоб гешефту не впустити.
Традиційний різдвяний вертеп юні актори не лише доповнили патріотичними елементами, тематичною була уся програма різдвяного дійства.
Ти всіх Кажу, славний цар царю.
Так, слова твої правдиві. Слухай царські директиви. Мусиш ти дорогу взнати, візьмеш ти моїх солдатів, поведеш їх в Україну, щоб зробили там руїну, щоб дітей всіх побивали.
Від хати й до хати задля тих, хто на передовій, ходили з колядою Божена, Віталій і Олексій Левуси, Софія Горбаль, Іванна Гловачевська, Тарас Рудик, Анатолій Деменко, Руслан Фурлет, Володимир Шишка, Євгеній Кірносов і Станіслав Кузьмій. А допомогли дітям реалізувати задум різдвяної коляди на підтримку Збройних сил України Марія Гузюк, Оксана Левус, Ірина Горбаль-Щепанська і Руслан Шишка.
Україна в нас священна, поки дух наш не знищений, бо козацького ми роду всі з заходу до сходу, від міністра й до стрільця всі ми браття українці.
Міський голова Анатолій Белей від імені колективу подякував молоді за активність, патріотизм і цікаве театралізоване дійство. Відтак юними мешканцями Пониквянського старостинського округу для захисників було зібрано вісімдесят тисяч гривень.